Привіт! Сьогодні я не буду розповідати вам про секретні формули чи магічні індикатори. Замість цього я покажу вам реальність. Реальний торговий день, реальні угоди і реальні гроші. Багато хто думає, що трейдинг – це складно, що потрібні десятки індикаторів і глибокі знання. Але я тут, щоб довести, що успіх полягає в простоті та дисципліні. Сьогодні я буду торгувати, як це роблю кожного дня. Мій депозит понад 200 тисяч доларів, і кожна угода буде на 2000 доларів. Моя мета – показати вам не просто, як я заробляю, а чому мої рішення працюють. Тож давайте почнемо. Ми заходимо на платформу Pocket Option і дивіться, чесно, все, що я буду використовувати, це побудова. Мені не потрібно буде тисячі індикаторів і так далі. Я вам покажу, як я користуюся таким методом, як мультитаймфреймовий аналіз. А вивчити, що таке мультитаймфреймовий аналіз, загалом, як працює трейдинг і так далі, ви можете в моєму безкоштовному Telegram-каналі, в якому якраз знаходиться повноцінне безкоштовне навчання. Але там не тільки це навчання, там є повністю ком'юніті. Там є чат з учасниками ком'юніті, які вже пройшли це навчання, успішно торгують та заробляють. Унікальні стратегії, щоденні сигнали з дуже гарною прохідністю та багато-багато чого цікавого. Так само в нас проводився недавно розіграш на MacBook, відео ви можете побачити також в мене в Телеграмі. Що ж, давайте я вам поясню, що таке мультитаймфреймовий аналіз. Зазвичай я даю сигнали на час експірації 5 хвилин та користуюся мультитаймфреймовим аналізом саме по технічному аналізу. Дивіться, в першу чергу я вибираю собі валютну пару, в якої є хороший відсоток виплати. Тут я бачу 92% виплати, окей, це нам підходить. Далі по 15 хвилинці я собі так дивлюсь, ага, в нас був що тут, давайте намалюємо. Беремо паралельні канали, проводимо їх правильно. Так, малюємо зверху. Так, ми бачимо, що в нас був висхідний тренд, потім оновило цей мінімум, і тепер в нас ринок розвернувся після, я побачив тут фігуру, тут у нас є подвійна вершина, це означає, що в нас є точка тут, точка тут, і так само є лінія шиї. Давайте я її намалюю. Так, я побачив, що є лінія шиї, цю лінію шиї пробило, відтестувало, бачимо по дуже великим тіням, що не хватає сили покупцям рухатися далі. Так, по М15 ми бачимо, у нас є формування низхідного тренду. Далі я заходжу на М5. Так, по М5 дивлюся, ага, була корекція, я продаю. Я зробив трошки поспішне рішення. Дивіться, зайду зразу на М1. Так, на М1 ми бачимо, в нас тут є повноцінний низхідний тренд. Тут ми бачимо, в нас сформувалася дуже сильна лінія опору. Давайте знову ж таки малюю. Все буду малювати, щоб ви розуміли, про що я говорю. Тут у нас є лінія опору. І плюс ми бачимо формування низхідного тренду. Беремо лінії, так, вибачаюсь, не лінія тренду, беремо паралельні канали. Так, взяли паралельні канали. Ось бачимо цей максимум. І кожен наступний був нижче за попередній. Ось так собі проводимо. Бачимо все, ми маємо низхідний тренд. Ми бачимо, що в нас є динамічна лінія опору. До цієї лінії опору підходить, відбивається донизу. Тому, відповідно, при низхідному тренді я взяв на продаж на 5 хвилин, тому що 5 хвилин – це ідеальний час експірації для того, коли ти використовуєш мультитаймфреймовий аналіз. Тобто, давайте ще раз, поки в нас триває угода, я вам поясню. Все, що я роблю, я заходжу перше на М15, в мене вже стоїть готовий час експірації, готова сума, на яку я буду заходити, валютна пара, яка мені цікава, в якої хороший відсоток виплати.
Після того всього я шукаю, який в нас загалом тренд. Так, по М15 я бачу, ага, я бачу низхідну структуру, низхідний тренд. Ага, значить, ми будемо шукати потенційні точки входу на продаж. Далі я заходжу на М5, і по М5 я шукаю якраз оці важливі зони опору, зони підтримки, шукаю так само підтвердження по тренду, дивлюся, які в нас загалом тіні були і так далі. Потім я заходжу на хвилинку, шукаю вже тут, де в нас була корекція, де в нас було якесь. Ось тут, чому ми зайшли, тому що тут так само ми побачили поглинання. Поглинання — це є хорошим паттерном. Якщо ведмеже, то до продажу, якщо бичаче, то до покупки. Ця угода, друзі, є досить ризикованою, тому що якщо дивитися по М15, ми бачимо дуже сильну низьку тінь і може сформуватися пін-бар, що означає про те, що в принципі графік могло би розвернути. Але в нас потенційно тільки почав формуватися низхідний тренд. Ось тут ми бачимо дуже сильні імпульси, хоча ще може бути така фігура, як прапор. І тоді в цьому випадку в нас може бути мінус в даній угоді. Це так само треба передбачувати. Що таке прапор? Ми бачимо, до прикладу, це в нас є флагшток. Давайте я так. Тут я зараз заберу цей тренд. Що таке прапор? Дивіться, ми беремо побудови, беремо лінію тренду. Ось ми собі бачимо, коли в нас дуже сильні імпульси були, ось, наприклад, ось так вони виглядали, це є флагшток. І далі в нас, давайте я виберу, секундочка, паралельні канали. Ось так воно буде виглядати. І далі може бути в нас така фігура, як прапор. Тобто буде формування чуть-чуть така корекція догори, і коли воно буде так ходити, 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 і в даній точці десь воно має пробити донизу, і це буде тоді продовження низхідного тренду. Тобто прапор — це є фігура для продовження тренду. Чесно, я цього зразу не замітив, в цьому може бути моя помилка, і тому, відповідно, тут може бути мінус. Якщо буде мінус, я цього від вас не приховую, просто наступні угоди будемо трошки краще шукати точки входу та більш правильні. Плюс кажу, тут була моя помилка, тому що тут була дуже велика тінь, і відпрацювало, і зараз ми бачимо, покупці перехоплюють ініціативу, і відповідно тому може бути така ситуація. Але чекаємо тоді на гарну волатильність. Хоча, в принципі, ми тут бачимо, що в принципі не так далеко до нашої точки входу. Так, давайте я ще навіть трошки зменшу, зробимо ось так, та зробимо загалом ось так. Так воно загалом буде все в нас виглядати, тому слідкуємо за нашою угодою. Якщо буде мінус, покажу вам мінус, я вам пояснив, чому мінус. Була дуже сильна тінь знизу, де продавці були дуже активними, але потім покупці перехопили ініціативу. Це ми можемо бачити по ось такій великій тіні. Але бачимо, все рівно наша оця динамічна лінія супротиву працює, від неї відбивається, її не пробиває. Це означає, що тренд у нас буде далі низхідний. А я ще тут візьму на продаж, тому що ми бачимо, що дійшло, ніяк не пробиває дану підтримку, не закріплюється, і від неї зараз буде відбиватися та рухатись донизу. Буде гарний імпульс, буде гарне відпрацювання даного поглинання, можливо, ще й в цій угоді закриємо плюс. Загалом побачимо. Ну, тут була моя помилка, я в цьому, впевнений просто. Ось по даній тіні. Бачимо, відкрилася нова 15 хвилинка, вона в нас так само ведмежа, тобто вона рухається донизу, тому ця точка входу в нас потенційно теж є дуже хорошою.
Так, першу угоду, друзі, маємо мінус, нічого страшного. Просто треба було дочекатися, коли воно якраз дійде до цієї нашої динамічної зони супротиву і брати тоді від неї, так як зробив я. Бачимо, немає сили її пробити, все рівно ходить, можливо, зараз формування знову ж таки пінбару, але більше ми тут очікуємо на формування поглинання. Ось, бачимо гарні відпрацювання, гарні імпульси. І десь плюс-мінус сюди воно дійде, потім невеличка корекція сюди дійде, і так от від верхньої лінії оцієї нашої ми можемо собі брати донизу. Тому що ми знаємо, є в трейдингу правило, тренд – це є ваш найкращий друг. Хоча так само можна торгувати і проти тренду, ну тобто не проти тренду, а на розворот тренду, можна торгувати на корекції, можна торгувати на очікування корекції. Тобто, коли в нас є висхідний тренд, ми побачили, ага, зараз має бути плюс-мінус десь корекція, підраховуємо, скільки свічок нам треба для корекції. Якщо у нас 3 свічки є по однохвилинному таймфрейму, ми беремо на 2 хвилини донизу, тобто продаємо, і відповідно ми якраз попадаємо на корекцію і тоді забираємо свій впевнений плюс. Давайте перейдемо по 15 хвилинці, подивимося, що в нас загалом робиться. Так, ми бачимо, у нас тут є ведмежа свічка, що нам дуже, в принципі, підходить. По 5 хвилинці також ніяких паттернів, ніяких розворотних моделей, фігури ми не бачимо, тому далі тренд буде в нас низхідним. Ми бачимо гарні імпульси зараз. Відкрилася гарна нова свічка по одній хвилинці, тому ми чекаємо на плюсовий результат. Ми бачимо, коли воно виходить за нашу ось цю динамічну зону супротиву і повертається, це називається тест зони опору. Тобто воно більше працює на статичних, тобто на ось цих, там, де вони рівно йдуть, давайте я навіть проведу. Воно більше ось тут працює, що ось тут тестує, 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 пробиває, повертається до неї як до опору, знову тестує. Ось, і цьому всьому кажу, ви можете навчитися в мене в Telegram-каналі, це все повністю безкоштовно. Посилання, друзі, буде в описі. Так як закрилася дана свічка, мені не подобається, тому ця угода буде така досить ризикована, трошки нерви вона нам потріпає, але нічого страшного, подивимось, загалом я очікую тут на позитивний результат. Так, бачимо, досить нервова угода, починається невеличка волатильність під кінець даної угоди, такого я найбільше не люблю, але наразі ця волатильність працює нам на руку, головне, щоб зараз не було гарного бичачого пострілу такого. <clears throat> Все, ми тут забираємо свій впевнений плюс. Давайте перейдемо на нову валютну пару і наново ми все проаналізуємо, щоб ви краще зрозуміли, як воно працює. Ось, до прикладу, ми маємо валютну пару AUD/CAD. Що ми можемо на ній бачити? Зразу ми в першу чергу переключаємося на М15 та дивимося, яка в нас тут структура. Тут у нас є висхідний тренд, ми це все бачимо, беремо побудови, беремо паралельні канали, проводимо все по максимумах. Ось так воно все в нас виглядає. Проводимо динамічну Лінію опору підтримки. Тут ми бачимо у нас подвійну вершину, розворот тренду. Тобто зараз ми бачимо, що наш графік розвертається або буде в стані консолідації, або буде формування низхідного тренду. Що ми робимо далі? Переходимо на М5. Ага, тут ми бачимо, наш же ринок є в стані флету, тобто в консолідації. Ми беремо собі горизонтальну лінію, промальовуємо, де в нас є підтримка, промальовуємо, де в нас є опір, і будемо торгувати від цієї підтримки чи опору. Ось так воно буде виглядати. Так, і заходимо тепер на одну хвилинку. По хвилинці ми бачимо сильний провал, тобто або буде зараз відпрацювання до даної зони підтримки, і далі ринок буде в консолідації, або після даного імпульсу буде сильний рух донизу. Я бачу, що нам треба десь плюс-мінус 3 хвилини для того, щоб брати донизу, тому я зменшую час до 3 хвилин та беру ось тут донизу на формування низхідного тренду. Зараз я можу передбачати, що зараз можливий в нас формування флагштоку, тобто прапора. Це означає, що у нас буде формуватися низхідний тренд. Зараз у нас буде ще 2-3 таких сильних імпульси, можлива невеличка корекція, і після цього буде формування прапора, після якого буде продовження низхідного тренду. Ми побачили, що пробило нашу зону підтримки, гарно закріпилася свічка. В принципі, все нам підходить. По М15, знову ж таки, ми побачили, що все, розворот тренду, ось цей мінімум оновлений, відповідно, все. Тому, відповідно, ми чекаємо на формування низхідного тренду. Ми бачимо гарну тут свічку. Хоча, друзі, можливий і такий результат, що воно просто зараз тестує ось дану зону, воно і просто там покупцям не сподобається, що ціна так провалюється, вони будуть відкуплятися та йти до даної зони. Відтестували цю зону, зрозуміли, ага, ми ще тут маємо силу, будемо боротися в даному коридорі, наприклад, з продавцями. І отут ринок вже би ходив просто в такому стані, в цьому коридорі, від верху до низу, від верху до низу, від стелі до підлоги, як ми їх називаємо. Але зараз ми можемо бачити, що формується якраз те, про що я казав. Формується флагшток, після якого у нас буде формуватися прапор. І дуже класно вміти це, друзі, визначати. Беремо лінію тренду, проводимо сюди, сюди, і ми бачимо, у нас вже формується дуже гарний флагшток для нашого подальшого прапора. Цікаво, чи зараз буде малюватися цей прапор, чи ні. Давайте подивимось. Може бути зараз ось такий невеличкий рух догори, до нашої точки входу якраз, після чого графік далі буде ось так собі ходити і колись має пробити ось дану лінію. Коли він пробиває дану лінію, тоді все це означає, що в нас буде далі продовжуватися низхідний тренд. А ось цей флагшток, такий сильний імпульс, це є ознакою того, що в нас вже починає формуватися низхідний тренд і воно оновило свої попередні мінімуми. А тут ми забираємо знову ж таки 3840 доларів, друзі. Ось так я працюю по аналізу, так ми працюємо в прямих ефірах, які я проводжу кожного дня для учасників свого ком'юніті. Давайте перейдемо на наступну валютну пару та проаналізуємо її. Ось так, друзі, загалом працює мій аналіз. Краще його видно на М15. Ну, тут взагалі такий маленький-маленький прапорець виглядає. Давайте виберемо якусь іншу валютну пару. Давайте AUD/CHF. Що ми можемо бачити по AUD/CHF? Так, в нас є після дуже сильного імпульсу, тому що була новина, у нас формувався висхідний тренд. Ми це можемо легко бачити по паралельним каналам. Ми проводимо, і ось так воно буде виглядати. Так, тут ми побачили якраз прапор. Давайте Невалютну пару. Все. Ми побачили, структура в нас висхідна. По М5 ми бачимо, шукаємо собі потрібні зони, беремо горизонтальну лінію. Бачимо, тут дуже потужна в нас зона є. Тут у нас є потужна зона. Так, по М5 дві найпотужніші зони ми з вами визначили. Переходимо на М1. Друзі, я на цій валютній парі досить довго шукав точку входу і зараз я якраз її бачу. Ми бачимо дуже сильна корекція при висхідному тренді, і на низу корекції ми беремо на 2 хвилини догори. Могли побачити, я поміняв час експірації на 2 хвилини, тому що 3 хвилини тут є забагато. Зараз якраз 3 хвилини, це хватає нам часу для того, щоб дочекатися наступної такої корекції. Плюс по М15 ми можемо бачити з вами, що в нас є тут гарна свічка бичача відкрилася, тому відповідно це була ідеальна точка входу для нас. По М5 також ми бачимо гарні тіні. Друзі, знімаю для вас відео в такий час, коли зараз виходить дуже багато новин. Зазвичай новини я завжди передивляюсь перед тим, як торгувати. Ось, але сьогодні я хотів вам загалом показати, як виглядає мій технічний аналіз саме по мультитаймфреймовому методу. Тому, відповідно, зараз новини впливають, через ці новини така волатильність, але це нічого страшного. Головне, щоб нам вийшло закрити третій плюс підряд. Я думаю, цього буде достатньо в цьому відео, щоб ви зрозуміли загалом, як проходить мій торговий день та як відбувається мій аналіз. Ну що ж, друзі, третю угоду підряд плюсово ми закрили, знову 3840 доларів чистими забрали. Давайте підіб'ємо підсумки. За цю коротку сесію ми зробили 4 угоди. Три з них були прибутковими, одна вийшла збитковою. Загальний чистий прибуток склав 3500 доларів. І ми зробили це без хаосу на графіку, лише розуміння того, як рухається ціна. І це доказ того, що трейдинг – це не про складність, це про досвід, про дисципліну і вміння чекати на свій сигнал. Якщо ви втомилися від секретних стратегій і хочете вивчити реальні робочі методи, які приносять дійсно результат, я запрошую вас в свою спільноту. В моєму безкоштовному Telegram-каналі ви отримуєте в першу чергу повне покрокове навчання з технічного аналізу та smart money. Друге – це є щоденні торгові сигнали, які я даю особисто. І третє – це є доступ до закритого чату, де понад 1000 трейдерів діляться досвідом і допомагають один одному. Це не просто про канал, це є екосистема для вашого росту. Посилання знаходиться в описі під цим відео. Це абсолютно безкоштовно. Перестаньте шукати магію, починайте будувати свій досвід. Дякую за перегляд і до зустрічі!